У понеділок, 21 жовтня, у Зарічному районному суді міста Суми розпочали розгляд справи про адміністративне правопорушення щодо виявлення недостовірних відомостей у декларації за 2023 рік депутата Сумської міської ради восьмого скликання Вадима Акперова. Згідно чинного законодавства України, якщо буде доведено, що відомості відрізняються від достовірних на суму, що перевищує 500 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, для народного обранця може настати кримінальна відповідальність.
Суд переходить до початку розгляду справи, оголошується протокол про адміністративне правопорушення. Зокрема, коротко було складено протокол про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 4 статті 172 прим. 6 Кодексу України про адміністративне правопорушення, саме декларування недостовірної інформації. Зокрема, згідно протоколу, відомості, що не відповідають дійсності, складають на загальну суму 1 мільйон 649 тисяч 677 гривнів 74 копійки. Вказана сума складається з трьох сум: 1 мільйон 181 тисяча 547 гривнів 20 копійок, що становить різницю між сумою задекларованих активів та сумою, яка б могла б фактично бути накопичена станом на 31.12.2023 з урахуванням придбання автомобіля BMW X4 за ринковою вартістю, 458 тисяч 180 гривнів, не зазначена у декларації вартість житлового будинку, яким користувався декларант та члени його сім'ї, і 9 тисяч 947 гривнів 54 копійки незазначених залишкові кошти, це на банківських рахунках декларанта.
У суді права обвинуваченого депутата захищають одразу два адвокати – Вікторія Волохова та Денис Касьяненко. Сам же підозрюваний Вадим Акперов свою провину щодо недостовірного декларування не визнає, а виявлені помилки та причини їх виникнення пояснює наступним чином.
З протоколом я не згодний, адже не вбачаю в своїх діях порушення.
Скажіть, будь ласка, все ж таки по протоколу. У протоколі зазначено про те, що протокол складався у вашій присутності і особисто роз'яснені були права, і ви відмовились від підпису протоколу. Це ви підтверджуєте чи ні? Як складався протокол?
Ні, ваша честь, мені невідомо, як складався протокол, в моїй присутності він не складався. Я в квітні місяці 22-го року добровільно був мобілізований, з'явився в ТЦК місцевий, був мобілізований до лав Збройних сил України, де я проходив службу протягом 2 років і до 24-го року. Стосовно того, по суті справи, стосовно 23-го року. 23-го року, як зазначено в матеріалах, говориться про те, що я начебто проживав в цьому будинку поза адресою Але я фізично не міг цього робити, навіть якщо ми візьмемо той факт до уваги, що я проходив службу в лавах Збройних сил України, що підтверджується відповідними довідками, і вони є також, наскільки я розумію, в матеріалах справи. Оскільки це була служба за мобілізацією, фактично я мав можливість відпусток максимум 15 діб, це те, що було дозволено тоді. Ну, фактично, <clears throat> точніше, по законодавству 30, але більше ніж на 15 діб нікого не відпускали. В той період часу це була служба в 101-й бригаді Генерального штабу, і фізично ми розташовувалися в Київській області, де і здійснювали охорону об'єктів Генерального штабу. Для того, щоб декларувати певне майно, ну, необхідно хоча б 180-183 дні, якщо
Це 101-й бригаді, так?
я перебував, службу проходив тоді в 101-й бригаді Генерального штабу.
У нас тільки 23-й рік цікаво.
Це в 23-му році. І фізично я не міг 180 діб. Так, я приїжджав в відпустку, приїжджав на сесії, я міг відвідувати своїх батьків, але я не користувався будинком за адресою і не міг цього фізично зробити протягом півроку чи того строку, який повинен для того, щоб задекларувати хоч якесь користування цим майном, тому що перебував в лавах Збройних сил. Родина, моя дружина і дві доньки проживали також в той період часу за адресою в цьому будинку. Тому вважаю, що будь-які звинувачення стосовно того, що я не вніс в декларацію будинок за адресою, взагалі безпідставні. Переходячи до автомобіля, щоб не затягувати час, як я вже казав, що бачилися ми дуже рідко і певні специфічний характер носили в той період часу наші стосунки. Ми не обговорювали будь-які її рішення, і коли в 24-му році, відчуваючи певну напруженість у стосунках в родині і деякі інші проблемні моменти, а в мене мати має інвалідність, є особою з інвалідністю, я прийняв рішення в 24-му році звільнитися за сімейними обставинами і законом в мене було таке право, я прийняв рішення їм скористатися. Коли я звільнився з лав Збройних сил України і вже знову був в Сумах, я і при подачі декларації за 23 рік у 24-му році я побачив, що у моєї дружини з'явилося нове авто. Перед цим вона користувалася автомобілем Audi Q5. Але на період, коли я подавав декларацію, автомобіля Audi Q5 вже не було, а в неї з'явився новий автомобіль BMW X4.
Я цей факт побачив, я запитав про її, про те, що, ну, звідки в неї така, що це за машина, на що вона мені відповіла, що вона її придбала. Коли далі в процесі спілкування почали з'ясовувати, навіщо, за які кошти і так далі, у нас виникла знову ж таки певна суперечка, і це в матеріалах і НАЗК я пояснював при проходженні повної перевірки, і далі також в матеріалах справи це є. І я хотів би зазначити, що я в жодному разі знову ж таки не приховував той факт. Автомобіль я указав, але скористався, враховуючи те, що суб'єкт родини, ну, дружина не надала мені інформацію, я скористався можливістю при заповненні декларації. Там є така опція вказати в розділі вартість цього автомобіля, що суб'єкт, чи там, я не пам'ятаю, як точно звучить, але що член родини не надав таку інформацію. Тобто я не вказував там жодної вартості, а вказав ті дані, які мені на той період були відомі. При тому, що в матеріалах зазначається, там фігурують різні вартості цього автомобіля. Після цього, коли вже дійшло до адміністративних цих справ, до повної перевірки НАЗК, то дружині було запропоновано з різних сторін, з нашої в тому числі, надати все ж таки пояснення, за яку вартість був і за які кошти був придбаний цей автомобіль. Вона ці пояснення надала, і ці пояснення також ми ще влітку до ДСР відправляли, про що в мене є документ з відміткою, і вони в матеріалах справи є. Також хотів би зазначити, що я грошей на придбання цього автомобіля власних не давав, і тому ті кошти, які заощадження, які в мене і були, відповідно в декларації за 23 рік я зазначив. По тим 9 тисячам, які на рахунках залишки були дійсно, ну тут мені нічого сказати, бо фізично просто я не проконтролював, що на картковому рахунку у мене залишалося 9 тисяч гривень сукупно, причому це на декількох карточках, тому це моя помилка, тут я не вказав.
Адвокати підозрюваного в недостовірному декларуванні Вадима Акпєрова побудували наступну лінію захисту.
Дружиною надавалось пояснення про те, що у 2023 році вона не витрачала грошових коштів більше, ніж це було зазначено в заощадженнях, оскільки безпосереднім власником транспортного засобу перед купівлею було домовлено щодо розстрочення платежів, і в 2023 році вона внесла певну суму яка була домовлена з продавцем, і відповідно після внесення такої суми їй не треба було витрачати ніякі заощадження, оскільки вона фактично здійснила платежі у 2023 році за рахунок продажу свого автомобіля Audi Q5. І відповідно ніяких змін заощадження, розділ заощадження не міг бути, як правильно сказати, зачеплений, оскільки дані не змінились. Крім того, як зазначив вже мій клієнт, ніяких грошових коштів він не виділяв на придбання даного автомобіля дружиною. Тому, відповідно, моїм клієнтам вірно зазначені дані у розділі заощаджені, що свідчить про те, що різниці в 1 108 000 немає, а відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення за дане правопорушення, яке розглядається в даній справі, може наступати лише якщо різниця між об'єктами, які начебто було невірно відображені, перевищують суму у розмірі 302 800 гривень. Оскільки такої різниці немає по автомобілю, то відповідно в даному випадку відсутня вина. Щодо будинку. І додатково скажу, що докази про те, що начебто там та його членами сім'ї використовувався будинок за адресою, доказами є показання двох свідків. Дані свідки були допитані у рамках кримінального провадження, яке було закрито, і фактично інших документів свідчили про те, що там дійсно хтось у 23-му році проживав, не існує. Лише покази двох свідків. Крім того, пояснення свідки надавали у 2025 році, і я вважаю, що отримання пояснень за такий значний період часу, за 23-й рік, в умовах військової агресії, в умовах постійних повітряних тривог, постійних бомбардувань, свідчить про те, що певні особи точно не зможуть однозначно повідомити суду, якщо б це мало за необхідне, про те, що їхні пояснення стосуються саме 23-го року і що їхні пояснення не плутаються, наприклад, з 24-м чи 25-м роком.
Крім того, навряд чи підтвердили, яким же саме чином вони встановили ту обставину, що було проживання. Що таке проживання? І що дане проживання було більше, ніж 182 дні. А ці всі обставини в протоколах допиту не з'ясовувалися. Тому ми вважаємо, що протоколи, які надані, вони беззаперечно не доводять факт проживання Акперова Вадима Вагіфовича у 23-му році в будинку за адресою.
У відповідь прокурор ініціював виклик зазначених свідків на наступне судове засідання по справі.
Сторона обвинувачення вважає, що вказаний факт проживання за вказаною адресою у 2023 році підтверджується показаннями свідків, а саме Гунько Станіслава Миколайовича, Жиляченка Володимира Вікторовича, тому вказана обставина також підтверджується і буде зустрічне клопотання. Шановний суд, викликати в суд свідків Гунька Станіслава Миколайовича та Жиляченка Володимира Вікторовича, також сприяти стороні обвинувачення шляхом надання судових повісток для вручення вказаним свідкам.
Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, викликати в судове засідання зазначених прокурором свідків.
У зв'язку з закінченням відведеного процесуального часу та для витребування матеріалів із управління стратегічних розслідувань і виклику свідків суд оголосив про відкладення розгляду справи на 28 жовтня поточного року.